Слава Ісусу Христу! Вітаю! СПОЧАТКУ ЗВИЧАЙНЕ, а потім духовне. Саме про це ми поговоримо. Відкриваю текст із Божого Слова, це післання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, перший лист, сорок шостий вірш. Та не перше духовне, але звичайне, а потім духовне. Це в перекладі Івана Огієнка. Якщо дивитися переклад Юрія Попченка, яким я дуже часто користуюся, тут трішки по-інакшому, але по суті зміст той самий. Але не духовне спочатку, а душевне, потім духовне. Я не буду говорити про те, що в контексті означають ці слова, поширюватися на цьому. Тут мова йде про тіла, про тіло. Я хочу взяти ці слова і інший зміст взяти, просто взяв ці слова з цього тексту. Хочу, щоб мене правильно зрозуміли. І говорити наступне. Як я вже сказав, СПОЧАТКУ ЗВИЧАЙНЕ, а потім духовне. Є люди, і я думаю, ми не виключення, які прагнуть духовного, які говорять про духовне, які хочуть духовно в зібрання, хочуть, щоб Бог діяв в більшій мірі. І це добре. Добре мати ревність, коли це все правильно. По правильним пріоритетам. Це все добре. Але що я хочу сказати? До духовного є звичайне на шляху. Цебто відносини, спілкування. Дуже добре, коли ми маємо хороші стосунки, відносини, спілкування є між нами. Саме це воно робить ту хорошу платформу для дій Божих, коли ми сходимося. А якщо ми сходимося, а в нас немає відносин, у нас серце один на одного, що то є, ми вносимо, яка то завість, яка то ненависть, ще щось, чимось ми загружені. І це іноді легко можна бачити, коли людина загружена, да, ти починаєш проповідати, вона починає заводитися під час твоєї проповіді, і говорити, і говорити, і говорити, і так далі. І я не раз це бачив. І, наприклад, це в загальному ми зараз говоримо. Е, може так бути, що ми сходимося, але в нас один на одного щось може бути. Може бути навіть не тоді, коли ми сходимося. Може не бути відносин, хороші стосунки, спілкування. То про яке духовне ми можемо говорити? Давайте ми кожен просто подивимося в своє життя і зауважимо те, що ми говоримо про людей в різних місцях. Прийшли до брата, до батька, в інші, в різних місцях. Що ми говоримо е, про людей? Як ми думаємо про них? Да?
Коли ми маємо спілкування, чи немає нас зверхності з людьми, скажімо так, в спілкуванні? І багато про інше ми можемо говорити і на що звертати увагу. Тому як важливо, щоб у нас були хороші стосунки. Саме хороші стосунки є на шляху до Божих дій. До Божих дій. Але дуже часто нема цих хороших стосунків. Є лише бажання Божих дій. А за зібраннями може бути ненависть, може бути неправда, якісь наклепи, якісь плітки. Це те, що вбиває, це те, що руйнує те, що є. Це те, що є тею перешкодою. Від цього слід позбавлятися. Тому хай поможе нам Бог це пам'ятати. Я буваю в різних церквах, бував. Є церкви, де на початку є спілкування, після зібрання є спілкування, за чашкою чаю, чаю, кави є спілкування в членів один із одним. І це дуже добре. Це непогана практика. Це непогана практика. Дуже добре, коли в нас є спілкування. Я знаю, це було раніше, можливо, зараз це менш поширене явище. Була така практика, як бесіди. Сходилися брати чи сестри і бесідували один з одним. Побесідували і помолились. Це дуже добре, коли в нас є спілкування. Коли в нас є спілкування. Це те, що об'єднує. Спілкування нас об'єднує. Це те, що допомагає усунути якісь непорозуміння. А коли його немає, то іноді дьявол над цим користується і може використовувати багато що негативно. Хай Бог всім нам допоможе пам'ятати те, що спочатку звичайне, спочатку стосунки, відносини, хороші стосунки, а далі духовне. Саме хороші стосунки є на шляху до духовного, до Божих дій, коли ми сходимося. І це саме має бути і так, не інакше. Коли ми стаємо молитися, да, в нас має бути відповідність в наших серцях, в нашому стані. Тоді це набагато буде більш результативніше. Хай всіх Бог благословить і допоможе про це пам'ятати. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Я вам дуже дякую за це. Дуже дякую за коментарі, за поширення. Хай всіх Бог благословить.